Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – поняття алгоритму. Виконавці алгоритмів. На уроці ви дізнаєтесь, що таке алгоритм, із чого він складається, і хто або що може виконувати алгоритми. Так що ж таке алгоритм? План, послідовність, інструкція. Знайомі вам слова, правда? Діємо за планом, виконуємо послідовність команд, слідуємо інструкції. І все це мовою інформатики означає алгоритм. Команди алгоритму виконуються виконавцем. Одна за одною від початку алгоритму і до його кінця. Виконувати команди може людина, може тварина, якщо ми її навчимо виконувати команди, або будь-який пристрій. Отож, алгоритм – це послідовність команд, які має виконати виконавець для досягнення результату. Будь-який план, який ми ставимо перед собою або виконуємо певну послідовність дій, ми обов'язково повинні прийти до отримання результату. Наприклад, для того, щоб скласти зображення ось такої рибки у пазлах, ми виконуємо певну послідовність дій. Ми обираємо потрібну частинку рибки і перетягуємо на цю картиночку. До тих пір будемо перетягувати, поки не зберемо всі її частинки. І ви бачите, для того, щоб виконати цей пазл, нам знадобилось цілих 6 команд. З алгоритмами людина має справу постійно. На роботі ваші батьки виконують завдання в певній послідовності. На вулиці ми з вами переходимо дорогу за певним алгоритмом, не порушуючи його. Тому що якщо ми порушимо послідовність команд, з нами може статися нещастя. Вдома ми теж виконуємо певні алгоритми. Ви приходите додому, ви плануєте, чи будете ви грати у улюблену гру, чи будете гратись іграшками, чи будете читати книжечку. Ви плануєте для себе певний алгоритм, як ви будете проводити вільний час. Для того, щоб скласти алгоритм, потрібно просто придумати послідовність дій для отримання бажаного результату.
Зверніть увагу, будь ласка, на послідовність дій походу до магазину. Ви бачите, перший крок – це взяти гроші і список продуктів. Другий – дійти до магазину. Третій – знайти і покласти продукти в кошик. Четвертий – розрахуватися за придбані продукти. І п'ятий – повернутися додому. Ми можемо переставити місцями команди? Можемо, але ми не отримаємо задуманого результату. Тому будь-який складений алгоритм, всі його команди ми повинні виконувати послідовно, не змінюючи їх місцями. А тепер переходимо до найцікавішого. Ви будете збирати ось такі пазли у знайомій вам програмі. Як це зробити, ви дізнаєтесь за мить. Як же ви будете збирати пазли? За посиланням, яке я закріплю на класрумі, ви перейдете у програму Студія коду. Ви бачите, тут відкривається вона відразу на четвертому завданні, саме та рибка, про яку я вам розповідала. Як же ми будемо діяти? Ми з вами підводимо курсор мишки до потрібної частинки, так, хвостик, затискаємо ліву клавішу мишки і перетягуємо цю частинку на рибку. Далі беремо з очима частинку і перетягуємо. Раз, підключилось, і нижню частину з плавниками. Підключили. Є. Потім у вас буде таке віконце. Ви натискаєте «Продовжити». І у вас відкривається наступне завдання. Тут буде собачка у вас, далі у вас буде дерево, далі у вас буде квіточка, далі у вас буде хатинка і далі буде у вас монітор, комп'ютер. От до дев'ятого завдання ви повинні будете зробити цей пазл самотужки. Спробуйте зібрати в певній послідовності картинки, які у вас відображаються. У вас обов'язково все вийде, тому що ви спостережливі і уважні.